З якого ти року тут теж займаєшся?
87-го.
Він 87-го теж займається. О, Діма теж на 2 роки старший мене, він теж ходить, займається.
Це все придбано.
Нам саме головне, аби не мішали займатися, щоб допомогли, щоб діти ходили. Мені вже 35 років, я собі піддержую, у мене два сина росте. В нього, ну, діти хочуть займатися.
І тут є дух, атмосфера.
Оце Сергій Бадюк, це він з Вінницької області, Шаргородського району.
А вже в Росії, звісно.
Він в Росії живе давно, і там ще Федоришин, це мій тренер, самий перший.
А я його бачив в інтернеті, він в відеороликах знімає.
Юрій. Він багато, тому що він спецназ російський тренував, а зараз тренує, вони в Японію їздять з Федоришиним. Федоришин Юрій Михайлович — це його тренер. Вони ще з совєтських времен, самі перші каратісти Вінницької області були.
Да. Да, я його, ну, так
Вінницька область, Шаргородський район. Я село забув, так.
родом.
Да.
Да.
Ну, це ж теж, ну, це ж не діло, бачиш, це ж мухомори ростуть, це ж. Але ж дихаємо цим всім, ну, я-моє.
А раніше по соціальному призначенню статус, що це за приміщення?
Воно вважається вроде як бомбоубежище, да, вообще получается.
Ні, це було колись гражданська оборона.
Це гражданська оборона, ну, бомбоубежище.
Тут штаб гражданської оборони був.
Да, це колись покойний Богачук віддав сюди для спорту.
І помниш оці його плакати?
Це ж, да.
Та їм вже 30.
Це я ще їх зберіг ще з яких, з 80-х годів, це їх понаклеював, їх зберіг.
Ну, я ж кажу, з 89-го года я почав, считай, тренувати тут дітей.
Оці це перший, второй, третій,
З 89-го года по сьогоднішній день. Я ж ти кажу, чоловік 400 пройшло.
оце я недавно їх.
Пройшло 400, і всі довольні, і всі дітей тягнемо з вулиці сюди, щоб було, понімаєш, а якийсь знайшовся один, що хоче закрити, так же ж не вийде.
А хто хоче закрити?
Це ж теж ж не діло.
Голова сільсовета.
Каже, що закриє приміщення і не дасть доступу.
Приміщення, да, не дасть доступ, бо тут там типу каналізація, ще щось, понімаєш. А це все робилося своїми силами. Один Микола Станіславович Рибак сьогодні сказав, що поможе зробити, поможе купити інвентар. Молодець, сам подзвонив, каже, приїдь, я приїхав, він каже, я все вислухав, я поможу, каже, скільки зможу, стільки поможу. Молодець. Хай беруть з нього примір.
Тренажери, це все вручну.
Да.
Тренажери це все зварено повністю.
А ці всі тренажери робив Підгерський і Ющенко.
Зварені.
Це колись вони тут починали. Є такі дві людини.
В заводі.
Що це?
Це все вони своїми силами.
Ми тільки міняємо труси кожен місяць.
Це Підгерський Саша і Ющенко Саша. Це два ентузіаста, які теж в своє время затягували дітей, щоб качалися.
Ось до тренажери.
І це все вони, це все їхнє ще є. Це всі тренажери, це все вони тут робили.
Це ми тільки міняємо труси кожен місяць.
Ну, ці плакати — це точно унікальна річ.
Ми, як казав, наслідуємо.
Це ще я зберіг ще з 80-х годів.
Це 30 років цим плакатам.
Да, я їх знайшов, це їх понаклею, це взагалі оці плакати оце.
25 років.
Це вже як антикваріат, може, все рівно.
Да, це Джумайда ще колись їх.
Вони ще Підгерські ще ото молодили, як ми були.
Це ну, років 25, мабуть.
А знаєш, де їх знайшов я?
Це з 89-го року.
Ігор, знаєш, де їх знайшов ці плакати в Маріка малого?
З 89-го року.
Мого однокласника. Приходжу до нього, він каже: йо-моє, це що таке, а ну що за?
А це штанга ще батько займався.
Да, ще в клубі, Олег.
Були таких три штанги.
Це він ще, навіть, в клубі.
Таких було три штанги, отаких. Осталася одна.
Це батько займався.
Гантельський
Лінолеум цей теж, як постелили в 89-му році, Богачук ми дав тоді.
Ні, перестеляли. Ми там зривали, там зривали, туди перестеляли.
Ні, це не переселяли. Це ми просто переселяли звідти сюди, забирали. А лінолеум той самий.
Той самий, але ми просто міняли його і все.
Да. Да. Я ж кажу, зараз ходять навіть вже діти, займаються в зал, діти тих, які ще ходили.
По залу.
Воно теж хлопець ще недавно прийшов, а батько ж розказував, коли займався теж.
Ну, колись тут всі займалися.
Ну, я батько твій ще займався за мною ще в школі, в залі, Олег не пам'ятає, там мати були, там ще те покоління, вони ходили, я ще їх там тренував. Зал такий, ну, борьба, борьба там все було.
Цю лавочку то Підгерця.
Ще твій батько, ще їздив на Бродецьке, ще як хлопці був, ще займався, то.
Ні, цей, Яричевський подарив.
Це 25 років назад.
Я ще кажу, Борис Яричевський.
Ігор, я це Яричевського Борис цю і воно теж.
Тоже золота людина, теж молодець. В своє время тренує дітей, молодець.
Ходить дітей тренує просто. Он до його гантелі, це вже ось до.
Молодець.
Це він сам приніс, хлопці займається.
Понимаєте, багато, багато, які хочуть допомогти. Той гантелю, той гірю, той словом даже, словом і то приємно, понимаєте? Тож всі стараються, щоб ця молодь, щоб побільше цієї молодіжі пішло в зал, понимаєте? Я ж кажу.
А голова сільський хоче наоборот.
А голова сільський, да, хоче рибку сесії.
Ну.
Так не буває, понимаєте? Так не буває.
Хоча він як він же ж не це.
Він обіцяв, він зайшов у свої люди свідки, Вадик, він обіцяв, ти ж був тоді теж, правильно, він сказав.
До кінця року зробимо ремонт.
А сьогодні люди за нього голосували, я за нього не голосував. Люди за нього голосували, але він людей обманув. Це при всіх він говорив, що сам там, що треба. Вадик навіть сказав, дай ми самі зробимо. І цього нема, розумієте? Хоча ліса там нарізали, повний склад ліса лежить, розумієте? Куди той ліс піде, це... Було б желання, я вважаю, було б желання. Якщо людина хоче займатися, він зайде в зал буде. Якщо вона не хоче допомагати, він буде шукати любі способи, щоб не допомогти, розумієте?
Ми просто просимо від всіх наших дітей, від всіх.
Да, ми від всіх, да. Це просто сьогодні, це сьогодні просто, що багато заболіло.
Поможіть тренуватися. А нам нічого не треба, нам просто поможіть. Все. Просто ми самі не потягнемо вже.
Ну, так влада ж зобов'язана це зробити. Це їхній перший обов'язок. Створити умови.
У мене два сина, одному 4, другому 11. 4 роки приходить, дивиться, 4 вже буває займається.
Алло.
Племянники ходять, займаються.
З 5 до 6 вони зустрічаються, а приїхали саме, Гайдара приїхав, знімає, зараз вас наберу.
Мені от, я сам займаюся, мені 35 років, я сам займаюся. Це вже привичка, я не курю, а в основному моє курю, це виходить, це вже привичка. Зато хлопці теж не курять, теж займаються. Просто просимо допомогти чимось.
Щоб просто даже, щоб хоча б щоб не мішали, щоб по можливості помогли. Понимаєте, діти самі рішають, чи йти пити, чи йти займатися.
Яричевський діти.
Я вважаю, якби дитина зайшла, наприклад, 5 років назад, то вона буде сюди ходити. Вона все одно знайде время, вона все одно зайде, позанімається.
Ми вже дренаж зробили самі, там ремонт вже світ, як, ну, все одно, це ж не діло.
Ніхто не просить душа, понимаєте?
Дитина полізла, то бабах, ну,
Ніхто не просить душа, ніхто не просить кафель. Понимаєте? Просить просто нормальні условия, щоб просто людина прийшла, позанімалася, вийшла і все, і пішла. Все.
Зрозумів. Ми передамо все це чиновникам.
Субота, неділя, це до мене з утра приходять скільки, часов 10 людей сідають ключа, діти граються в теніс. Дітям нема куди дітися, нема куди дітися.
Круглосуточно, діти круглосуточно тут.
Зимою тут чоловік 40 в теніс грають, ну, з дівчатками сидять, ну нема куди дітися дітям, куди? Такий посілок, такий, щоб завод і не було куди нам дітися.
Хоч хоче він в клубі, пожалуйста, постав там тенісний стіл. Раніше стояло два тенісних стола в клубі. Хто хоч приходив, хто хоч грав. Понимаєте? Ну це клуб.
Чи в школу,
Там в таке время закривають, ключа де шукати. Тут все время штабів людей, в кожного штабу є, в любе время воно штаб лежить в магазині, без спросу, людина прийшла, взяла штабу, позанімалася, пішла, штабу поклала. Ми тільки приветствуємо і просимо, даже, щоб всі заходили. Понимаєте? Я навожу примір Козятин. Люди своїми силами атлетику це відкрили. Затягують теж пів Козятина туди, відкрили там зал.
Завтра привозимо може візьму голова.
А тут все закривають, понимаєте, все уничтожають, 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 понимаєте, як вредителі, понимаєте.
Ні, я буду, ми всі збираємо,
Як все в полі пшениця і бур'ян.
Олежка, я сумніваюся, поможе номер скинути на голову.
Оце виріс і все хоче, оце все, щоб воно накрило.
Ну, номер счета візьму завтра.
А.
Ну ми будемо боротися. Як казав Шевченко, борітеся і поборете.
Нам дамо гроші,
Да.
Отак ми будемо робити, понимаєте?
вже.
Любими способами. Тому що якщо станеш на одне коліно, друге опуститься саме.
Ну, справа в тім.
Ви додому зараз йдете?
То лучше триматися нормально на ногах, дивитися в очі і казати те, що ти думаєш.
То треба було У мене низький скинув це.
Я думаю, люди піддержать. Не всі, но піддержать. Я ж кажу, молодіж то вся.
Сайт, я ту грушу вже.
Пів школи сюди ходить, пів школи. Це просто сьогодні ще завуалірують багато.
Ідемо сідай, ти вдома, так?
Дякую.